Доброго дня, шановні керівники. Сьогодні у нас 08.11.25 рік. Хочу надати для вас практичну консультацію з приводу отримання критичності та продовження її для вашого підприємства та бронювання ваших працівників. В мережі зараз активно шириться значна кількість інформації стосовно того, що певних працівників, які були заброньовані на ваших підприємствах, мобілізовують до лав Збройних сил України. Відповідно, починають активно працювати трошки некомпетентні спеціалісти, правники. І зазначають, що дані дії були незаконні, ми вам все оскаржимо, суд все визнає, що ці дії були незаконні, скасування бронювання для вашого працівника та мобілізація його до лав Збройних сил України. Тому, шановні, щоб запобігти даним таким ризикам для вашого підприємства, вам потрібен юридичний супровід. Тобто для кожного підприємства є певні критерії, певні можливості бронювання свого робочого класу. Тобто для одних підприємств діє бронювання 50%, для інших підприємств діє бронювання 100%. В кожному випадку потрібно детально розбиратися з кожною ситуацією, переглядати відповідні чи то розпорядження військових міських адміністрацій або обласних чи інших відповідних державних органів, таких як міністерств профільних. Тому ще раз хочу зазначити, що в кожного фактично підприємства, новоствореного чи вже діючого, потрібно всі ці ризики керівнику зважувати, тому що можуть бути певні перевірки, можливо втратити для підприємства критичність, якщо там будуть певні порушення. В всіх цих нюансах потрібно належним чином розбиратися. Тобто все це можливо вирішити в законному порядку, потрібно діяти. Тому запрошую вас на консультацію, так само як і працівників, так само і керівників даних підприємств. Станом на сьогодні питання досить актуальне, і всі ці питання, можливо, нема тут нічого неможливого, щоб його там не отримати ту критичність. Вже стільки триває воєнний стан. Тут все воно має працювати на зміцнення економіки України та покращення вашої ситуації. Тобто ця критичність вам надасть можливість працювати, відчувати себе цивільними особами, сплачувати податки, виконувати свою роботу якісно. Так само і працівнику. Він може працювати на даному підприємству, Але потрібно всі недоліки, які стосуються ТЦК, мобілізації, усувати належним чином. Наприклад, наведу ситуацію. Забронювали працівника, затримали даного працівника, він поїхав десь там в відпустку чи в відрядження, десь його затримали в сусідній області чи на межах тої області, де діє дане підприємство. І виявилося, що у даного працівника є певне порушення. Тобто працівник вважав, що він дані оновив вчасно і все в нього буде добре. Але ні, даний працівник не прийшов своєчасно ВЛК, не отримав відповідні військово-облікові документи. Ну, таким чином, дану особу доставили до відділу найближчого ТЦК, пройшов комісію і потрапив до лав Збройних сил України. Наскільки це законно, на мою думку, я можу, звісно, помилятися, я вважаю, що це законно, тому що всі ці питання досить серйозні, з мобілізаціями, з ВЛК, відповідними документами, і їх потрібно належним чином усувати, а не розраховувати на те, що якась там постанова повирішує всі ваші життєві проблеми та бізнес-проблеми. Тому запрошую вас на консультацію, будемо працювати. Дякую. З повагою, Гнатюк.